Мої вітання з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас двадцять друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І я пройду, подивлюся, як дозрівають плоди мої, як вони наливаються. Трошки зніму на вулиці, які стоять у контейнерах. І е, е, також подивимося і по садочку. Якщо це буде недовге відео, то е, покажу вам, які плоди і в землі, ті, що посаджені, і от такі, що в контейнерах, як вони наливаються. Це гранат, я вже не раз вам говорила, що це з Грузії привезені гранати. І цей гранат, він, у нього і квіти були не дуже великого розміру, і плоди, от вони все одно такого меншого розміру порівняно з тими гранатами, які в мене далі наливаються. От вони такі матові, тому що далі плоди, вони на других рослинах, вони більш такі лакові, блистящі. Ці такого набувають червоного кольору. Ті ще в мене не забарвлюються в червоний колір. От я оставила чотири плода, це із першої хвилі квітування, і один, це вже друга хвиля квітування була, і я от залишила один плод. Вони, коли вони тільки-тільки відквітли, то от вони іменно такого зеленого забарвлення, а зараз вони вроді би й не сильно збільшуються в розмірі, дуже потихеньку вони якось е, наливають свої, свої зерна, ті, що у середині. Але е, забарвлення дуже гарно набирається. Це другий гранат, який я забрала у сина, поки він відсутній. Тут плоди трохи більші, і вони, тут і квіти були більші. І от наливаються вони якось, мені здається, як бистріше, ніж той перший гранат, що я показала. Вони вже й більші в розмірі, і дерево я також відрегулювала, тому що ну, перше плодоношення, і не хочеться, щоб вони сильно перегружати це дерево. Посаджено воно також у горшку, ну, в контейнері, і подивимося, як і коли вони дозріють. Отакий гранат, це другий у мене. І це ще один гранат, це мій гранат, і він тут плоди такі самі великі, вже Повністю на долоню, гарно наливаються, але колір вони не набирають червоний. Я не знаю, подивимося, є такі гранати, які вони, виходить, що ну, забарвлюються не в червоний колір, а остаються такі зелено-червоні. От дуже слабо іде, набирається червоний колір. Ну, це ще дуже рано судити по, по цих гранатах. Також я залишила не дуже багато плодів. Гранати от йдуть дозрівання і розмір немалий у них. Ну і будемо ждати, як же ж все-таки ці дерева нальють ці плоди. От мої хвостаті чуда. Це в нас дві дівчинки, Дара і Ская. Отакі в нас собачки. І є котики. Це мої інжири, ті, що я висаджувала восени у відкритий ґрунт. Вони в таких коробах от ростуть. І вони дуже гарно укорінилися. Да, хор- хороші прирости дали. Плоди, я не знаю, вони, може, і не дозріють всі. Але я й не розчитувала, що будуть, буде хороший урожай. Тому е, поки що вони займаються своїм укоріненням, ростом. Отак. Три куста висаджені, які сорта ще треба буде оприділити, бо дуже багато пересорту прийшло. Це хурма Сосновська. Я її показувала, вона весною дуже-дуже померзли гілочки. Вона вже була, великі такі були прирости на ній, вона гарно пішла в ріст. І от вийшло так, що воно все вимерзло. Але вона знову дала, молоді розбудила спячі почки, дала оце плоди, але я не думаю, що вони дозріють, бо вони дуже маленькі. От плід, ну, я зрозуміло, або я їх удалю, або якщо на рослину це не сильно впливає, то ну, нехай вона, це, виходить, вона дала сигнальне плодоношення, вона показала, що вона вже готова плодоносити. Тому я думаю, що на слідуючий рік, якщо дасть Бог, що все буде хорошо, то я думаю, що ми будемо вже куштувати свою хурму. Дерево не, не маленьке, таке високе, і е, туди далі от росте, я не буду до неї підходити. Це дар Софіївки, деревина теж непогана. Е, також є там зав'язі, перші осипалися, але рослина в хорошому розвитку, і я думаю, що на слідуючий рік вже, мабуть, будуть плоди.
А це інжирчик Сарі Апшерон. Це мені, Танюша, якщо ти дивишся відео. От вони вже майже дозрівають, і це буде в мене дегустація, тому що я цього сорту не пробувала. І плоди вже такі стають янтарні, гарні. Я думала, вона скине, інжир скине плоди, тому що буквально він посаджений весною. Але він гарно вкорінився і плоди всі оставив. Так що буде, буде дегустація. Я попробую, яка ж все-таки на смак, які плоди інжира Сарі Апшерон. На зізіфусах немає ніяких плодів, але я вам їх покажу і собі зафільмую. Вони квітнуть з весни ціле літо. Але е, я хочу сказати, що плоди вони, ні одного плода вони не зав'язали, е, тому що е, я думаю, що вони висаджені е, восени і вони займаються е, корінням. І також дуже-дуже гарно підросла крона. Вона стала така велика, пишна. Вони маленькі в мене були, ці зізіфуси. От вони квітнуть, квіточки є, вони посаджені поряд друг з другом, але все одно не, плодів вони не зав'язали в цьому році. Ну, будемо ждати на слідуючий рік. Я думаю, що якщо погода буде хороша, то буде все хорошо і добре. Наливається потихеньку плід фейхоа, він один, вона не скидає, держить це дерево непогано. Плід підростає, і побачимо, якщо не буде ніякої аномалії, дерево хорошо розвивається і плід також хорошо держить. Я показувала вам уже свою мушмулу, вона буде он квітувати. Я думаю, якщо успіє до таких холодів і ще будуть літати якісь сікарашки, то вони, може, запилять і на дереві, я думаю, що все-таки, може, будуть плоди. І скуштуємо, який сорт, які на смак ці плоди, тому що плодоношення буде перше. От такі гроздочки вже збільшуються у розмірі. Я думаю, що вона скоро заквітує. Ну, плоди гуаяви збільшуються прямо на очах. Вони вже такого хорошого розміру і їх не дуже мало, багатенько зав'язано, і вона, дерево держить всі плоди, вона не скидає гуаява. Я думаю, що плодів буде більше, ніж в прошлому році, тому що в прошлому році це було перше плодоношення, і вона деякі поскидала.
На білій сапоті також хорошо наливаються плоди. Я вже буквально його віддільний окремий ролик знімала. Плоди всі на місці, наливаються. І я думаю, що може місяць, може півтора вони вже будуть деякі стиглі, тому що розмір великий, гарний. І побачимо, які вони на смак у цьому році будуть. Так що сапота, з нею все хорошо. Це лимон Мейера. Він також обвішався плодами. Дерево невеличке, але вони такі не дуже великі, ці плоди. Я думаю, що одні з перших будуть достигати. Але оці, що поменші, вони, це вже літом він квітував і він зав'язував їх, тому одні дозріють, мабуть, раніше, а другі трошки пізніше будуть. Також ось лимон Інтердената. Це мені черенок вже роки три, як його прислали. Я не можу сказати, що дерево дуже швидко росте, але плід, два плода він держить. І як вони виростуть, я не знаю. Дерево маленьке ще. Але вже плоди, це перші плоди і перше плодоношення. В садочку гарно розвивається це грейпфрукт, вже великі плоди. Він три плода виношує, і вони в активному рості і дуже гарно наливаються. Плоди вже такі, ну, увесисті, можна сказати. Мандаринчик також е, ростить свої плоди. От наливаються. Вони не дуже великого розміру, але він гарно квітував і залишив, ну, не дуже багато плодів, але вони є, і він їх наливає. От, плодики непогано наливаються, і рослина в задовільному стані, хорошо себе почуває. Лімон Лунаріо також всі плоди на місці, збільшуються, гілочки всі обвішані, от висять лімончики. І там от всередині дерево дуже-дуже багато нав'язало, я вже показувала їх, і вони дуже гарно ростуть.
Лимон Сєра Кузана теж в задовільному стані, плоди збільшуються хорошо, значить, йому все, всього достатньо, все хорошо. Листочки деякі, на деяких появи, з'явилися от такі жовті п'ятнишки, але зрозуміло, що він викармлює плоди, ідуть нові прирости, і рослина, ну, багато дуже тратить і енергії, і поживних речовин, тому це, я думаю, що все нормально з ним. Лімон Карубаро також гарно збільшуються плоди, і він дуже хорошо від, відійшов, бо він без листя був, гілочки нові йдуть, прирости. Думаю, що з ним все добре, з цим лімоном. Плоди гарно збільшуються. Ну, про лайм Таїті тут і мови не може бути. Дуже він такий трудяшка, він наскільки багато позав'язував цих плодів, і вони вже майже у таку, такої величини, що ну от, при повній стиглості. Але які ще буде, може він збільшувати, які ще буде наливати, то вже не знаю, подивимося, як ця рослина буде справлятися з такою кількістю плодів. Але я хочу сказати, що йдуть нові прирости, гарно він росте. Я повітряну відводку зробила, але щось вона тупо сидить і, мабуть, чи не пропаде. Щось в цьому році не виходить. Відводки не вийшли, тому що, мабуть, велика жара, не змогли вони нормально укорінитися. Ну, це подивимося, як буде далі. Тангор Ортанік вирощує два плода. Вони от, вони величенькі вже. І він дуже рясно цвів, але все скинув, оставив, залишив два плода. І е, думаю, що він їх виростить. Він трошки страдав у мене. Коли в ґрунт посадили, я вже говорила, що він був не дуже в доброму стані. Ну, наче відійшов. А це інжир той, що росте у, е, іменно в садочку. Плодів дуже багато було на ньому. Ми ціле літо, майже із е, початку червня, їмо плоди. Е, діти, коли були внуки, то зрозуміло, що вони більше якось їх обривали. А я вже й варення варила, і наче й наїлася. В общем, плодів дуже багато. І він, я думаю, що навіть оці, що от тільки-тільки там позав'язувалися, в прошлому році достигли були всі до єдиного. Навіть маленькі ми їли почти до Нового року.
О, ну, отакий інжир. Цей вже стигла, от, стигла фіга. Як дозріють другі плоди на інших сортах, то тоді можна буде показати, дегустацію провести. Тому що я не знаю, сорта я купувала різні, а мені здається, що присилали одне й те саме. Тому поки що я не можу сказати, чи це той сорт, що він, як іменно я купувала, чи це другий. Але плоди солодкі, смачні і їх багато. Це саме головне. Плід помело збільшується, дуже теж вже такий великий, вже навіть руку закриває. Але в прошлому році він дуже великий був, але дерево, що то його, йому не дуже камильфо. Я не знаю, що, що тут, чи перекорм, чи недокорм. Воно й було не, не дуже, як тільки посадила я його в відкритий ґрунт. Тому не знаю, побачимо, як ця рослина буде почувати себе далі. Ну, вони ростуть поряд з інжиром. Я вже цей, що інжир я от показувала, все в плодах там, всі дозрівають. Дуже добре. Маракуя вже он на вікні, це останні плоди. Е, уже вони дозріли, опадають і до повної стиглості вони в мене доходять уже е, разом з яблуками. Е, також от е, рука буде, вона збільшується, е, плід гарний і також вирощує його дерево. Але я на цьому дереві дуже багато прививок зробила. Побачимо, як вони, чи приживе, чи прийме це дерево ці прививки, чи ні. Деякі, звісно, воно відсушує, але е, як воно буде рости, побачимо далі в відео. І я обов'язково покажу, чи прижилися і що прижилось іменно. І на завершення покажу ще плоди вам е, кактуса. Е, цей плід, от як я на фоні руки, він великий. Е, ну, зрозуміло, що це не плід пітахаї, але е, плід доволі такий здоровий, і вони вже наливаються. От також ще три плода. Я хочу показати, що також великі, хороші плодики. Вони от вже червоніють і скоро дозріють, і буде дегустація.
Ну, це от один плід на отакому кактусі. Е, Я вже казала, це е, квіти білі цього кактуса. І вони були самі великі квіти і самі великі плоди. А от поряд це висить плід розово, розових квітів. Вони, от плід не дуже великий, він меншого розміру, як ті плоди, що я показувала тільки що білого кактуса, ну, білих квітів. І е, там буквально, може, неділі дві назад е, я робила дегустацію е, квітів червоних, такого ж кактуса, як от дозрівають плоди зараз на білому і розовому. Е, червоні, червоного кактуса, червоних квітів плоди були самі маленькі і ну, вони були дуже смачні. От хай трошки повисить ще розовий, він уже гарно дозрів, але може дочекаємося білий, білих квітів плоди. Тоді я хочу зрівняти, порівняти і провести дегустацію. На цьому я хочу побажати всім хорошого дня, мирного неба, якнайшвидше нашої перемоги і щоб наші хлопці вижили, були здорові і повернулися з війни додому. До побачення!